Вітаю! Сьогодні у нас є 3 жовтня. Погода, ну так, трошки потепліло. Я сьогодні так вийшов на прогулянку з Найком. Ну то зайшов до лісу. Подивитися, що тут є. Тут є такі місця, де я знаходив гриби. Ну, поки що попадають такі файні червоні мухомори. Зранку трошки падав дощ, але він зупинився. Дощик то добре. Йдемо, йдемо подивимося, як я вже казав, на свої грибні місця, що там є. Все, що буде, вам покажу. Цікавого перегляду. О, до речі, о, то є гриб уже. <laughs> Ну, більше не видно. О, який. Ну, такий трошки зрілий. А, то є ще один. О, я не бачив в траві. Ой, який. То може іще є. Ну нічого, подивимося. Ну що, початок є. Такі непогані два білі грибочки. Добре, йдемо далі. Такий грибок, ніби в хатинці. Біленький. Такий колобочок в мосі. Такий найк білий. Це, певно, найк пробігав. Шапочку збив.
Ой, який. Тут є ще один, але він малий, не лишається. Такий колобочок. Ой, який стрункий. Такий стрункий красунчик. Файний. Ну, то ще є такий трепітничок. Ось грибничка на місці є. Ой, який. Ото є ще один там. О, думаю, що щось біжить. Это Найк. А? Десь бігав. О, то є ще один. Відразу не побачив. Ой, який. Такий трепітничок. Тут молодий виглядає. Ну, він не росте. О, тут є біленький. В траві ножка приламалась. Чистенький. Чудово.
Ой, яка ніжка. О, ось грибничку видно, там залишилось. Прикрили. І все. А гриб такий красунчик. Ніжка така міцна. Добре, йдемо далі. Ой, які колобочки. Ось там. Тут. Чудові такі молоденькі. Ну, Найк не може без пригод. Це так іду до Найка. Він десь там внизу. То ще такі трепітнички попадають, там бачу ще. Ось такі. А Найк є там щось знайшов. Ой, червоноголовець. А Найк все там голосує. Я щось там знайшов. І вже. Ну що, хлопче, що ти там бачиш? А? Білочку? Не знаю, не видно там. Але когось бачу. Ух ти ж. Все. Погрався і доста. Йдемо, Найка. Пішли, все. Пішли. Такий біленький. О, то є ще один колобочок.
Чудовий. Ну, це перерослий. Нам він не потрібен. А такі добрі. Ось ще молодий виглядає. Ой, які. Тут ціла галявина їх. Ось тут, ну це дрібота, не лишається. Також дрібний. А тут такий цікавий. Як вони ростуть. Ой, який міцний. О, тут ще є. Яка ніжка. Файні такі. Ой, який. Найк щось там знайшов уже знову. Ну, зараз побачу. Ну, як завжди. Щось там десь бачить. Да, Найка? Ну все. Я прийшов. Йдемо. Пішли. Все, я вже бачу. Все. Будемо завершувати сьогоднішню нашу прогулянку. Найк побігав, то вже так вечоріє. Ну і так прогулянка, як би сказати, вийшла з користю. Є у нас ось стільки білих грибочків, є червоноголовців таких файних знайшов. Ну і я сьогодні перший раз у житті взяв кілька парасольок. Ну це так, так би сказати, Дружина замовила, десь то бачила в інтернеті, як їх смажуть. То каже, принеси кілька штук спробувати. То я так ніколи їх в житті не збирав. Ну так, знаю, що і люди їх збирають, але будемо пробувати. А так, загалом, то такий ще й непоганий результат, якщо враховувати ще, що ходили ми так 1,5 годинки. Бо то так, я сьогодні пізно пішов, тому так. Вам дякую, що зі мною, за перегляд, за ваші файні коментарі. Всім миру, здоров'я, добра. Ми з Найком додому. До зустрічі. Як завжди, йдеш додому, ось стежина, він на самій стежці. Такий файний. Чудові. Це ще так по дорозі додому. Там бачу ще один попадають. О, такі файні. Ну, то ще натрапив на таких червоноголовців. Ой, який контраст.